Добрий ранок, з вами ранок на Дніпрі. І сьогодні я хочу прочитати Псалом дванадцятий, весь псалом. Для диригента на октаву Псалом Давида. Спаси нас, Господи, не стало вже на світі богослухняних, набожних людей. Базікають усі лиш про дрібниці, в їх думах тільки лестощі й олжа, і це усе, що одне одному говорять. Як би хотілося, щоб Господь звелів устам брехливим оніміти, і тим язикам, що розносять балачки брехливі, теревенять про неважливе. Ті люди просторікують, ми знаємо, що і як казати, аби було собі на користь. То хто ж у світі може нам керувати? Господь говорить, я повстану на ваш захист, бо зболені й нужденні, бо гноблені плачуть від болю. Я дам вам порятунок той, якого прагнете. Слова Господні чисті та правдиві, немов те срібло, що очищене в горнилі і переправлене сім разів. Оберігай їх, Господи, пильнуй їх, завжди їх захищай від цього покоління. Довкола ж бо безбожники кружляють. Важливо виступають, а насправді як мішура. Виблискує дорогоцінно та нічого не варто. Давайте помолимося за те, щоб в нашому оточенні не було таких людей. Господь, я дякую Тобі за цей день, я дякую за Твою любов. Я дякую за дар вічного життя і за те, що Ти завжди поруч, Ти завжди є. Я дякую, Господь, за те, що Ти в нашому оточенні даєш різних людей. І в нашому оточенні є брехливі люди. Є люди, які маніпулюють словами, підтасовують якісь факти. Але я дякую, що Ти працюєш особисто зі мною, з моїм серцем, і Ти кажеш мені, як не робити. Я дякую, що Ти чуєш моє серце, яке болить, яке плаче від того, що коїться навколо мене. І я дякую, Господь, за те, що Ти відповідаєш на мої молитви. Ти завжди чуєш мене. Я дякую, Господь, за ворогів. Я дякую за зради, які є в моєму житті, бо Ти вчиш мене в цьому. Ти перебуваєш зі мною в цьому. І я відчуваю Тебе, Господь. І відчуваю, як Ти несеш мене на руках. І я дякую Тобі за те, що Ти мій Бог і Ти мій Цар. Я дякую, Господь, за те, що я можу нести це служіння, записувати відео для тебе, для тих, хто ще не чув про Тебе. І я дякую за те, що через це служіння, через ці відео Ти прославляєшся, Господь. Я дякую за те, що я можу ось так відкрито записувати і говорити, Господь, що я вільна в цьому, я не соромлюся, Господь. Бо це лише від Тебе. Ти це дав, це відчуття, цю силу, цю наснагу робити це служіння. Я дякую, що Ти дав <clears throat> свого часу мати навчання, а сьогодні й досвід. Я дякую, що Ти розвиваєш це служіння. Я дякую, що Ти поруч і що Ти відчуваєш мене.
Я дякую за те, що, попри все, Господь, попри все, що коїться особисто в моєму оточенні, оточенні тих, хто буде слухати це відео, ти завжди є. І скільки б не було брехливих людей, скільки б не було заздрісних людей, людей, які маніпулюють, людей, які підтасовують факти, ти завжди проявляєш за тобою останнє слово, як в цьому псалмі написано, за тобою останнє слово, Господь. І я дякую тобі за це. Дякую, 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 Господь. Амінь.